Всім привіт! Ви на каналі Happy Star і з вами я, Людмила Ладошко. Зараз ми знаходимося на благодійному гала-вечорі UKRAINIAN WOMEN UNITY Awards. І поряд зі мною пані Анна Малиновська, співзасновниця. Доброго вечора.
Доброго вечора, рада вітати вас на нашому заході.
Пані Анно, скажіть, будь ласка, наскільки складно зараз у такий час організовувати заходи такого рівня?
Завжди складно, кожен раз є якісь моменти випробування, як сьогодні бачите, цілий день повітряні тривоги, і обстріли, і вибухи. Цей рік ми ще долали мою онкологію, тому паралельно у нас було так: захід проходить, це четвер, в п'ятницю я лягаю на хіміотерапію, тому ми такі, знаєте, сильні жінки, тому що на наших, так сказати, слабких плечах багато чого тримається. І хто, як не ми, маємо допомагати нашим захисникам.
Скажіть, будь ласка, а яка сьогодні у нас благодійна місія? На що збираємо кошти?
Сьогодні збираємо кошти на мавіки для спецпідрозділу ГУР «Артан».
Пані Анно, я також читала у вас в інстаграмі, що ви є засновницею, власне, 13 Friends. Що це?
Ой, Боже, ми, знаєте, по-простому називаємо просто 13 друзів. Насправді було 13 волонтерів, які займалися кожен своєю місією. Хтось допомагав військових, хтось тваринкам, хтось стареньким. От мій партнер Олександр Снігуров, він, наприклад, дідусям і бабусям їжу здобував. Особливо перші місяці війни це було надскладно. І дістати продукти харчування, і приготувати, і доставити людям. І так кожен мав якусь свою місію і допомагав. А потім ми дізналися, що і у мене 13 грудня день народження, вчора було, а Олександра 13 січня, нашого оператора 31 грудня. Тому якби ось так, 13 воно повсюди з нами. Здавалося б, таке, знаєте, негативне число, насправді ні, немає. Ми самі собі придумуємо якісь забобони.
Згодна з вами. З днем народження вас вітаю. Залишайтеся завжди такою чарівною, будьте здоровою.